Мої дорогі брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і в нас розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Виховуємо собі звичку глибоко заглядати в основу того, що Господь хотів нам сказати. І сьогодні ми на сьомій главі Євангелія від Івана, починаючи з шістнадцятого вірша. Відповів їм Ісус і сказав: «Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хто хоче волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди немає. Чи ж закон вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона того не виконує. На що хочете вбити мене?» Народ відповів: чи ти демона маєш, хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав вам обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Та ви й у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. І дехто з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? Давайте почнемо з шістнадцятого вірша. Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Це Ісус сказав у відповідь на здивування юдеїв, які віршом перед тим сказали, як він знає Писання, не вчившись. І на це слово Ісус каже: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Отже, откровення цього місця Писання полягає в тому, що Ісус не тільки знав Писання в плані його досконалого цитування на пам'ять, але Він вчив по ньому, по цьому Писанню. І тому Він каже, це наука моя. Отже, Ісус навчав людей, Він інтерпретував це Писання під ключем істини. І Він сказав, це наука моя. Але другим откровенням Він каже, оця моя наука насправді не моя, а того, хто послав мене. Ми бачимо, що впродовж оцих кількох глав Євангелія Івана Ісус знов і знов різним групам людей говорить одну і ту саму істину. Це не я вам проповідую, а проповідує мій Отець з неба, який послав мене. Хоча з одного боку він не каже відверто, це Бог Ягве, Бог Отець, а каже, наука це того, хто послав мене. Вони мали самі догадатися, хто ж його послав.
Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Для нас це місце Писання має означати, що Ісус, Він був, в принципі, тільки передавачем цього послання. І можна <clears throat> сказати, що це не тільки Євангеліє Ісуса Христа, це в першу чергу Євангеліє Бога Отця. Для нас це має особливе значення, якщо ми будемо думати і вникати, що Новий Завіт – це є в першу чергу завіт Бога нашого Небесного Татуся, де Ісус в такому вигляді просто Його посланник. І коли Ісус говорить про любов Божу, то Він говорить в першу чергу про любов Отця, або це Тато наш Небесний говорить про свою любов в першу чергу. <clears throat> сімнадцятий вірш. Коли хто хоче волю чинити Його, то й довідається про науку, чи не від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Давайте ми додамо ще важливі додатки в сімнадцятому вірші. Ісус має на увазі: коли хто хоче чинити волю Бога Отця, той довідається про науку мою, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Це дуже-дуже сильне откровення цього місця Писання в сімнадцятому вірші, де Ісус хоче сказати: я не буду вам давати якихось додаткових, надзвичайних переконань, не буду вам допомагати повірити мені. Якщо ви по своїй натурі, по своєму вихованню серця насправді є людьми, які хочете чинити волю Божу, ваша душа налаштована на те, щоб чинити волю Божу, то якимось чином, Ісус має на увазі, ви довідаєтесь всередині мене, всередині себе. Ви здогадаєтесь, ви отримаєте це внутрішнє переконання, що це Божа наука або не Божа наука. Бачите, друзі мої, отже, на свідоцтво своєї науки Ісус кличе сумління людини. Він кличе це переконання, яке тільки може зробити Дух Святий в серці людини. Чому воно так є, друзі? Що Господь не буде видавати ні ліцензії з неба, ні підписаних паперів. Немає. Тільки одне – це свідоцтво серця. Звичайно, що серце, як ми тут бачимо, більшості іудеїв, воно говорило їм, що його наука не від Бога, його потрібно вбити. Але Ісус говорить, що не просто яке-небудь серце має підсказати, чи то є Божа наука, чи не Божа, а саме то серце, яке волю хоче Божу чинити.
Бачите, все одно, друзі мої, внутрішнє наше переконання і віра в Ісуса залежить від дна нашого серця, від контексту нашого серця. Іншим словом, якщо ми люди самозакохані, якщо ми люди горді, якщо в нашому житті живе тотальне бажання доказувати себе, то тоді в нас є таке серце, яке не спішить волю Божу чинити. І коли таке серце буде чути оцю науку Христову, воно в кращому випадку проігнорує це навчання. А в гіршому випадку воно скаже, що воно якесь несуразне, незрозуміле і йому не потрібне. Отже, ще раз, Ісус каже, коли хоче хто волю чинити Божу, той довідається про науку мою, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. <clears throat> Є якесь глибоке єдинство і глибока зв'язка, як Ісус має на увазі, між Писанням, священним Танахом, якби Старого Завіту, також між ним, його особою, ким він був, звідки він прийшов, і між тим, що він говорив, і відповідно між серцем людським. Якщо серце людське було, от скажімо так, правильним, яке хоче Божу волю чинити насправді глибоко всередині в собі, тоді це серце відчує цю правильну зв'язку між собою, Писанням Божим, Ісусовою наукою і Ісусу, Ісусом як особою. вісімнадцятий вірш. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає, а хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди немає. Тут Ісус погружує нас, занурює в таку, знаєте, своєрідну метафізику людського наміру, десь в глибину дна оцього самого людського серця. Він зображає дві особи, дві людини. І напевно, що ці дві людини, дві категорії людей, це так, як дивиться на людство Бог, розрізнює людей не по расі, не по народності, не по мові, не по віку, а насправді по серцю. І для Бога має значення тільки дві групи людей. Ті, які в серці, одна група людей, говорять самі від себе і своєї власної слави шукають. І друга група людей – це ті, хто слави Богові шукає, або, як в сімнадцятому вірші написано, хто волю бажає чинити Божу. Отже, Бог хоче зв'язати своє життя, своє існування Боже вічне саме з тою групою людей, які в сімнадцятому вірші волю чинити Божу бажають, і друге, як написано в вісімнадцятому вірші, хто слави йому шукає. Давайте задумаємося над тим, хто ж ці люди, які слави Богові шукають, що цей термін і визначення означає.
Слави шукають йому, не від нього, а слави шукають саме Богові. Це буквально це люди, які живуть з наміром, з думкою про те, щоби прославити Бога. Іншим словом, щоби розказати іншим людям про те, який дивовижний Бог, як Він любить людей, як Він їх спасає. Також розказати про те, який характер в Бога є, який в Бога задум, який в Бога розум, які в Бога цінності і цілі. Тобто, що вони роблять? Вони живуть життям, переконуючи людей про те, що Бог є і який Він є. І коли це є життя людей, спрямованих на те, щоб піднести Бога в своєму житті, то Писання говорить, Він є правдивий. Для Бога, звичайно. Для світу вони будуть неправдиві, сумасброди, клоуни. Але для Бога ця людина буде правдива. Чому Господь каже таку людину, яка в першу чергу таким був сам Христос, але також це є люди, які вже після Христа живуть життям схожого життя, життям богошукання, життям богопізнання, життям прославлення Бога, пошуком слави для Нього, життям вчинити волю Божу. Ісус ще говорить про таких людей, про таку групу людей, що в них неправди немає. Іншим словом, для Ісуса таке визначення людини щось надзвичайне означає. Якщо людина пізнає Бога і живе життям догодження Йому, то тоді вона живе таким дивовижним чином, що в ній немає брехні і в ній немає правди. Тому що вся людина, все серце людини якимось чином заточене на це, щоб пізнавати його правду. Смислу тримати в житті неправди немає ніяк. А з другого боку, <clears throat> друга група людей. Про них Господь говорить так: хто говорить від себе самого і хто власної слави шукає. Той власної слави шукає, перепрошую, хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. Ісус тут говорить так, як сказав потім апостол Іван, де він каже, що все, що в світі, це гордість житейська. І гордість житейська – це також, як Ісус говорить, визначення, це власної слави шукати. Коли людина є без Бога, і вона не розуміє ще цієї Божої величі, як Бог є центром життя вселенної, взагалі життя людини, тоді от на тому місці, де мав би бути Бог, де не мало би бути оце Боже значення, опиняється людське его. І тоді все життя людина живе життям, доказуючи себе, прославляючи себе, переконуючи інших людей, яка вона важлива, яка вона значуща, скільки вона всього знає, як вона гарно виглядає, які всі неправі кругом і тільки одна одна права. І тому в такій людині, яка себе возвеличує, в ній буде тільки повно неправди.
Отже, Ісус так дає таке правило визначення для того, щоб пізнати Його науку. І це визначення правило і для нашого життя, щоб ми могли заглянути всередину в себе і зрозуміти, чи ми з Богом, чи ми не з Богом. дев'ятнадцятий вірш. Чи ж закона вам не дав Мойсей? Чи ж закона вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона того не виконує? Про що йде мова, друзі мої, якщо юдеї, вони вважали, що саме закон Мойсея є просто основоположність, фундамент їхнього життя. Але Ісус має на увазі, що так, формально, Мойсей їхній лідер релігійний, і ніби те, що сказав Мойсей, вони все це так вивчають і так цитують. Але Ісус мав на увазі, що вони не розуміють Мойсея. Вони не зрозуміли, про що їм хотів сказати Бог через Мойсея. І тому, коли Він мав на увазі, ви не виконуєте того, що в законі Мойсея, що в законі Божому, Він їх, по суті, обвинуватив в тому, що в них неправильне серце, і откровення Божого істинного вони в собі не мають. І ми деколи робимо таку помилку, думаючи про те, що юдеї пильнували Старий Завіт, Мойсей, закон Мойсея, а ми, ніби християни, пильнуємо Євангелію Нового Завіту. Але, по суті, слідуючи за словами Ісуса, оця така ортодоксальна іудейськість Старого Завіту, вона звелась до того, що Ісус або Бог Отець це засудив. Він цього служіння в більшості не прийняв, тому що тлумачення їхнє було абсолютно неправильне, бо серце їхнє було неправильне. І відповідно, те, як вони навчали, це, як вони будували свій обряд, він повністю був неприйнятний Богові. І далі Ісус завершує цю претензію такими словами: «На що хочете вбити мене?» Тобто, бачите, друзі мої, здається, що Ісус, Він виходить зі старого, зі середовища Старого Завіту. Як були серця людей правильні, десь відроджені, правильно направлені, вони би вітали Ісуса оплесками, вони би з правильним акцентом в Писанні, вони би аплодували Господу своєму і би сказали, так, це отой Син Божий, правильний Месія, але настрій людських сердець був гордість і самопрославлення. Тому, коли вони дивились на Ісуса, який повстає зі середовища, правильно повстає зі середовища Старого Завіту, Він був зайвий їм, Він їм заважав, Він страшно їх дратував, Він руйнував всю їхню систему навчання. І тому все, що вони хотіли, то просто позбутись Його. І тому не дивно Ісус каже, ви хочете мене вбити, бо ви насправді закон Мойсея не знаєте.
І можна так сказати, що Ісус був навіть в якійсь мірі вірним тлумачем закона Мойсея. Але священники в того часу думали інакше. двадцятий вірш. Народ же відповів, чи ти демона маєш, хто тебе хоче вбити? І, друзі мої, якби народ якби скромно, смиренно здивувався заяві Ісуса і вважав би, що Ісус щось придумав, то вони би не ображали Його. А насправді оця перша фраза «чи ти демона маєш» – це ніщо іншого, як глузування з Ісуса, це презирство з Ісуса. Народ відповів. Звичайно, що йде мова не про весь народ, бо десь оці скромні, які довіряли йому, стояли трохи осторонь, а по центру, як завжди це буває, стоять крикуни, ті, які переповнені відчуття, що вони канонізовані для того в той момент, щоб сперечатися з Божим Сином і доказувати істинність свого тлумачення. То от вони саме викрикували Ісусові, чи ти демони маєш? Буквально вони казали, та ти одержимий якийсь. Але в двадцять п'ятому вірші написано, дехто з єрусалимлян казали, хіба це не той, що його шукають вбити? Отже, вони лукавили в двадцятому вірші, вони брехали, вони знали добре, що його хочуть убити, але при всіх людях казали, хто тебе хоче вбити? Ти демона маєш. Отже, бачимо, друзі мої, що насправді це було продовження лукавого серця людей, де вони мали цей намір, але просто насміхалися з Ісуса в черговий раз. Євангелія Івана, вона є тим унікальна, що відрізняється від трьох Євангелій інших, що вона передає нам більше всіх Євангелій оцю жорстоку реальність релігійного світу, який Бога насправді не має, але настоює на тому, що він Бога знає. І по сьогоднішній день є така часть релігійного світу, яка так сильно впевнена, що вона Бога знає, але насправді вона убиває все Боже і все христоподібне по сьогоднішній, друзі, день. двадцять перший вірш. Ісус відповів і сказав їм, одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Що мав на увазі Ісус? Мав на увазі оце діло зцілення паралітика біля, біля Силоамської купелі. Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Так, виглядає так, що іудеї, які ненавиділи Ісуса за Його навчання, але з другого боку вони все ж таки дивувалися, звідки в нього ця сила. Через це Мойсей дав обрізання вам. Не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Тим самим Ісус якби навчає їх його ж Танаху і каже, ей, ви трошки заблудилися, ви трохи якби неправильно откровення сформували, поставивши якби Мойсея в центрі, і каже, насправді це ж від Авраама було прийнято це якби завіт обрізання, Мойсей просто вам це передав.
Та ви в суботу обрізуєте в чоловіка. Каже Ісус, ви навіть, Він їм дає приклад, як вони неправильно тлумачать закон Мойсея. Каже, ви чомусь вважаєте, що я не маю права зціляти в суботу? Звідки у вас такий висновок? Подивіться в свій власний закон, закон Мойсея, де написано, що саме в суботу потрібно обрізати чоловіка. І потім Ісус веде до того, що обрізання – це якби зцілення людини, це якби є духовне зцілення людини. Він каже, двадцять третій вірш, коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Про що Ісус говорить? Ісус насправді говорить їм про те, що вони неадекватні в своїх висновках богословських, у них неправильне, скажімо так, церковне навчання. Так, вони дійсно в плані обрізання, оцього обряду обрізання поводились правильно. Про те, що в суботу потрібно обрізати людину. Це свято, це не робота, це є зцілення людини духовне. І вони настільки в той же ж момент є вузькими в своєму мисленні, що не потлумачили діяння Ісуса, зцілення буквально фізичне, чудо Боже не віднесли до цієї самої категорії, а зробили вони це тільки тому так з Ісусом, що Він їм не подобався, Він не виходив з їхніх кругів, Він не вчився в їхніх школах, Він прийшов своїм шляхом. І плюс Він говорив дивовижні речі, які не вміщались в його розум. І тільки тому вони поміняли своє богослов'я, і воно було таким самим, як і вони самі. Отже, бачимо таку дискусію між Ісусом і юдеями того часу, яка на сьогоднішній день також може відображати дискусію між людьми такого законницького релігійного вчення і з другого боку людьми, які мають глибинне пізнання Бога. двадцять четвертий вірш Ісус каже: не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Це така загальна фраза Старого Завіту «судіть за обличчям». Це буквально означає, це все лукаво. Судити за обличчям. Ісус має на увазі, вам просто не подобається моє обличчя, моя особистість. А Він каже, чиніть суд справедливий, тобто вникніть в істину, вникніть в Слово Боже. Не просто в персоналі, а дійсно в істину Господню. Подивіться, і хай це буде ваше справедливе судження, справедливе мислення. Іншим словом, Ісус каже, що знання закону чи тлумачення закону – це є судження людини.
Оце роздумування може бути дійсно прив'язане до істини або прив'язане до людей. Може бути таке, що хтось комусь просто подобається, а хтось просто не базує своє навчання на істині. Але тільки тому, що це є для людей признаний авторитет, це його вчення буде також признане авторитетним. Але Господь каже, так не робити. Ні добре, ні зле за обличчям не робити, але тільки прив'язати своє розсудження до справедливої Божої істини. І двадцять п'ятий вірш закінчується тим, що дехто з єрусалимлян казали, хто, напевно, прийшов збоку, хто не чув цієї дискусії, каже, хіба це не той, що його шукають убити? Отже, з другого боку, вони викривають лукавство тих, хто стояв перед Ісусом і казали, та хто тебе хоче вбити, що ти таке говориш? А насправді ненавиділи його. А з другого боку, це дає нам можливість здогадатися, наскільки в ненависті законовчителів Ісус ніс своє служіння. Це також говорить нам про те, друзі мої, що сатана не спить і не дрімає. Він по сьогоднішній день надихає оце серце людей, які шукають слави собі, а не Богові, які зайняті тим, яке положення вони, можливо, мають десь в церкві, десь на кафедрі якійсь своїй. І коли людина настільки перейнята своєю кафедрою, ніж над славою Божою, ніж над покірністю свого серця, її може знайти також сатана в сьогоднішньому дні і ввести на війну з Христом в людях, які Христа шукають і Бога насправді шукають. Такі трагічні деколи моменти нам виявляє Євангелія від Івана, тому що Іван був натхнений Святим Духом в своїй Євангелії в більшості показувати саме цю війну, духовну війну між так званою недоброю релігійністю людини, гордо, гордості їхніх сердець, і навпаки, з другого боку, смиренних людей, про яких написано, що вони не говорять самі від себе, вони шукають слави Богові, вони насправді шукають волю Божу чинити. Будьте благословені і дякуємо Богові за те, що Він наше серце міняє, впокоряє і наш характер впокоряє собі. Якщо буде в нашому серці істинне бажання, істинне бажання шукати Бога і Боже, тоді всередині нашого серця буде щире і справжнє тлумачення Божого Слова. З Богом, друзі, в життя.